Як воєнний злочинець 12 років ховався від міжнародного трибуналу. Радован Караджич був президентом самопроголошеної Республіки Сербської на території Боснії. Караджич є відповідальним за геноцид боснійських мусульман. У 1995 році на нього було видано ордер на арешт, а в 1996 році він подав у відставку, після чого зник на цілих 12 років. Увесь цей час Караджич переховувався, видаючи себе за чоловіка під іменем Драган Дабич. Під цим ім'ям він працював у приватній клініці, де лікував депресію за допомогою альтернативної медицини. Також Караджич викладав лекції та відвідував семінари, при цьому залишаючись у розшуку. Але у 2008 році його затримали і передали до Гаазького трибуналу. У 2016 році Караджича засудили до 40 років позбавлення волі, а згодом вирок було змінено на довічне ув'язнення.